Два тексти із Божого Слова. Псалом 31, вірш 8. «Я зроблю тебе мудрим, наставлю тебе на путь, якою ти підеш, скерую тебе, око моє над тобою». Книга Ісаї, 58 розділ, 11 вірш. «І буде Господь провадити тебе завжди, і під час посухи насичувати душу твою, і зміцнить кістки твої, і станеш ти, мов сад, зрошений водою, і як джерело, води якого ніколи не висихають». В цих текстах ми бачимо, який результат Божої керованості в житті людини. Бог керує життям віруючих людей. Є таке поняття, як Боже водительство, керованість, яка щаслива та людина, яку веде Господь. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі, написано в посланні до Римлян 8 розділі 14 вірші. Боже ведення є обов'язковою умовою дітей Божих. Боже ведення робить мудрим, насичує, зміцнює, зрошує. Життя такої людини, як серед пустині сад, як джерело, води якого ніколи не висихають. Усі ми маємо бути водимі Духом Божим. Однак багато віруючих чомусь думає, що водимі Духом Божим лише великі служителі і пророки. Ми читаємо біографії служителів, в житті яких не раз надприродним способом діяв Бог. І в нас таке уявлення формується. Оце люди водимі Духом Божим. А я? А що я? Звичайний християнин. Тексти, які ми прочитали, говорять, що саме тебе Господь бажає вчити мудрості, буде скеровувати і наставляти, буде Господь провадити тебе завжди, буде насичувати душу твою. Як же виглядає оте водительство Боже? Давайте поглянемо на життя благовісника Пилипа. Про нього описано в 8 розділі книги Дії апостолів. Виділимо три грані Божого ведення. Перша грань – через обставини. В результаті гонінь, викликаних Савлом, християни покинули Єрусалим. Тим часом ті, що були розсіяні, ходили, благовістуючи слово, і Пилип, прийшовши в самарійське місто, проповідував їм Христа, 4-5 вірші. Бог привів Пилипа в Самарію, така була його воля. Але яким чином Бог скерував туди Пилипа? Звичайним способом через складні життєві обставини. Знаємо, що люблячим Бога, покликаним за його волею, усе сприяє на благо. Римлянам 8:28. У нас має настільки вирости віра, що ми перестанемо вірити у випадковості. Віра каже, що не те, що жоден снаряд не впаде на твою домівку без волі Бога, а що навіть волосина не впаде з голови. Настільки Бог все контролює. Око моє над тобою. Псалом 31:8. Якщо ти не довіряєш цьому, ти ображаєш Бога. Друга грань – через слово. Ангел же Господній сказав Пилипові: «Встань і йди на південь на дорогу, що йде з Єрусалима в Газу, на ту, що безлюдна». Він встав і пішов. 26-27 вірші. Практично всі Божі слова, які необхідні людям, записані в Писанні. Проблема в тому, чи навчилися ми керуватися Писанням. Читати то ми навчилися Біблію, але чи вміємо ми черпати з Писання живу воду? Оце питання. Чи відкриваються нам тексти із Біблії так, наче сам Бог говорить до мене в моїй ситуації? Є ще дари відкриття, пророчі дари, і ми блажені, що вони діють. А якщо зібрання для тебе не зібрання, коли не лунає пророцтво, то ти позбавляєш себе Божого ведення. Третя грань Божого водительства – через надприродні прояви.
А коли вони вийшли з води, Дух Святий зійшов на Євнуха. Ангел же Господній забрав Пилипа, і Євнух більше не бачив його, і поїхав своєю дорогою радіючи. А Пилип опинився в Азоті, і, проходячи, благовістив усім містам, поки не прийшов у Кесарію. 39 і 40 вірші. Якщо буде необхідно, Бог надприроднім способом і тебе направить. Ти ж уже переживав надприродні Божі дії над собою. Почавши з покаяння, хрещення Святим Духом, згадай і інші Божі втручання в твоє життя. На кінець варто сказати, що Боже водительство умовне. Наприклад, ми читаємо в притчах 3 розділі 5 вірші такі слова: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся». Це умова. Також водительство Боже вимагає повної відданості від людини. «Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки», написано в книзі Притч в 3 розділі 6 вірші. Отже, дякуємо Богові, що Він веде, розуміємо, які є грані Божого водительства, і прислухаємось до кожної з них.